Всім привіт! І сьогодні я вирішила сходити і записати вам влог зі знижок в торгівельному центрі. Якщо чесно, це була б така дуже <laughs> велика моя помилка, тому що взагалі-то я дуже сильно не люблю ходити по торгівельному центру, коли дуже багато людей. А сьогодні було саме так. Ну, окей, подумала я, <laughs> і пішла, типу, знімати вам, що там є цікавого на знижках. От. Сразу скажу, що вийшло познімати не дуже багато, тому що, по-перше, були великі черги, по-друге, це просто купа речей незрозумілих, в незрозумілих місцях, і ти просто не розумієш, що тобі треба, що ти тут можеш знайти. Отак от все в якомусь такому, не знаю, просто такий треш. І всі щось гребуть. Коротше, в H&M теж були знижки, і там доволі так багато було всього. Massimo Dutti щось взагалі дуже-дуже глухо. От я навіть нічого не зняла. Потім я зайшла ще в Home&You, це для домашніх цих всіх штук. Там було дуже багато всяких прикольних штук. І ще зайшла в Homla, теж дуже класні там знижки, і все, що для дому, коротше, можна щось там на свято взяти. І в останній магазин я зайшла в Swarovski, і в Swarovski теж на деякі позиції я там трішки підзняла, і ви побачите, були гарні такі знижки, можна буде там щось собі, якісь там, не знаю, прикраси подивитись. Взагалі я дуже люблю Swarovski. І хочу ще відмітити, що в них зараз класне дуже пакування зеленого кольору, і це прям виглядає прям, ну, luxury такий подаруночок. От, тому дуже швидкий такий огляд, я не знаю. Пишіть свої коментарі, може вам щось сподобалось, але я обирала те, що мені хоча б трішки сподобалось. От. В ZARA мені дуже сподобалось це пальто, але воно таке, типу, на весну, воно не тепле, але воно дуже гарне. Хотілося, чесно кажучи, в цей раз просто піти. Зараз колекції такі дуже святкові, все щось таке блискуче, все нарядне, і хотілося щось такого, типу, приміряти. От, тому була націлена на те, але приміряти вдалося небагато. Тому приємного вам перегляду, пишіть, чи взагалі цікаво вам такі влоги. Просто я зараз думаю, що я можу ще якось, як я можу більш по-різному знімати все, окрім роботи. От, тому, коротше, отака історія. Давайте будемо дивитися, що з цього вийшло.
Не забувайте підписуватись на мій канал. Тут я залишу посилання на свою сторінку в Інстаграм. Я фотографую в Варшаві і живу в Варшаві вже четвертий рік, тому буду рада бачити вас у себе. Дякую вам за перегляд. Ну, так, чисто коротко про новорічну погоду в Варшаві, да? Дуже гарно. Дуже гарна сірість. Я, до речі, сьогодні навіть оділа все таке сіреньке, бо погода така, що, ну, такий тільки вайб може бути. Дуже прикольно. Якщо чесно, зараз тут записувати не дуже прикольно, бо купа людей. Але як є. Коротше, я взяла таку блискучу сукню, але вона була дуже велика на мене. Я під низ одягнула цю юбку асиметричну, просто щоб її якось цікавіше вона виглядала. Ну, коротше, вона була дуже завелика на мене. Потім я все-таки вирішила, що під неї ще можна вдягнути штани, але щоб уже не повертатися назад, бо там була дуже-дуже велика черга. От. Але під таку якусь білизну чорну мені, в принципі, було симпатично. Але не вау. От. Як ви можете побачити, оці чорні штани, іначе так ок, але нема взагалі ніякої форми, коротше. Просто отак от. <laughs> Мені там подобалась тільки спина, яку ви можете побачити. І ще побачила на знижці цю дуже прикольну куртку. Прям дуже прикольна, дійсно. Куртка робоча. Зараз я застігну і покажу вам. О, це повинна бути. А ні. Прям прикольний такий рукав. Так, наступний магазин я хочу зайти в Home&You і подивитись якісь домашні всі ці штучки.
Це дуже гарно на стіл. Дуже класна штучка, дивіться. Дуже прикольно. Таке не дуже я люблю. А ось цей ще такий цей вимитий такий голубий колір. А тут у нас ще є бокальчики. Ну, в ZARA Home, наскільки я знаю, краще вибір. Але це гарненько, до речі. Дивіться, як було прикольно до цієї голубої скатерті. Лайк. А, до речі, ще є такі високі. Теж було б дуже гарно. Непогано. Типу, ще щось таке сріблясте додати і взагалі топчик. Але це якось так виглядає вже не дуже. Можливо, якісь тарілки. О, або такі шейкер. Офігенно. Клас. Робити коктейлі. Скільки він коштує? А, ну звісно, можна було б якісь такі тарілки просто взяти. Боже, яке б було б класне цей сочетання цветов. Офігенно. Або просто з такими сріблястими бортиками. Теж дуже гарно виглядає. І до тої голубої штучки. А це, якщо ви йдете в гості і там є песик, то це прикольний презент. <laughs> Тут, до речі, прикольні зараз постіль на знижках. Дуже приємно. І різні кольори. Ну, якщо ви... А можна, якщо що, такі з гранатами ще. Ти що, стіль. О, цей класний з крапочками. Вай. А отут гарно, до речі. Мені дуже подобаються оці всі квіткові історії. Клас. І ось тут теж щось є. Тут такий гарний вибір, до речі. Це гарно виглядає. О, Боже, яке приємне. Дуже гарний підсвічник. Прикольно, щось в цьому є. Теж до тієї скатерті, що я показувала, було б класно. Свічечки. Ці Прикольний. Тут, до речі, є дуже прикольні іграшки. В кого є ялинка. Це дуже прикольно. Вай! І цей прикольний, дивіться. Теж дуже прикольний. Прикраса замість ялинки. Олені ці дуже чудові, до речі, на стіл під ці серветки. До речі, дуже класний цей чайничок, він дуже такий важкий, але дуже прикольна річ на подарунок. О, я б, напевно, якісь такі б хотіла б. Або краще ці на такій тоненькій ніжці. Теж дуже прикольні. А в Зарі зараз просто атака. Бо там зараз знижки. Як виглядає перевдягальня в сезон розпродажу. Дуже мені сподобались ці туфлі. Офігезно виглядають. Зараз покажу. Цей топ був гарний, але я взяла дуже великий розмір. Треба було менше і, звісно ж, без білизни його вдягати, бо він висів на мені. Потім я взяла цей жакет, але він дуже був, мені дуже сподобався. З цим кольором спідниці, до речі, мені якось зайшло дуже сильно. От, ну і, звісно ж, ці туфлі, вони мені дуже лайк. Вони там, до речі, коштували щось 90 злотих. Але куди в них ходить, вибачте. <laughs> От. Дуже класний в нього такий малюнок на цьому жакеті вибитий. Офігезний, мені сподобався. Можливо, це не дуже мій колір. Типу, якось я тіряюсь в ньому, але комусь би з дівчат би дуже б зайшло б. Так.